Добрий день, любі малята! Пригадайте весняні місяці: березень, квітень, травень. Іван Франко написав чудовий вірш про весну. Давайте ми його послухаємо. Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Ви прослухали вірш Івана Франка «Надійшла весна». Подумайте, як Іван Франко описав весну. Молодці! Вона прекрасна, ясна. Ким уявив він весну? Наче дівчинка в вінку. Давайте спробуємо відшукати рими у вірші. Наприклад, прекрасна, ясна, діброви, розмови, в вінку, в чагарнику. Давайте ще раз повторимо вірш. Надійшла весна, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луки, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Малята, хто написав вірш? Іван Франко. А як називається вірш? Надійшла весна. А яка надійшла весна? Прекрасна, сонячна, ясна. Я вам бажаю теплої сонячної весни, гарного настрою. До побачення!